Продовжуючи розмову про функціональні типи територій, важливо відмітити сільські території. Про них, зокрема, йдеться у сто сімдесят четвертій статті Договору про функціонування Європейського Союзу як такі, що потребують особливої уваги. Це ще більш важливо для України, де в сільських територіях проживає понад тридцять відсотків її мешканців. Саме тому визначення такого функціонального типу має бути об'єктивним та зрозумілим. Отже, сільські території – це територіальні громади, їх групи або частини міських територіальних громад, що знаходяться поза межами міст, на яких розміщені поселення сільського типу та котрі характеризуються в основному малоповерховою забудовою, не є урбанізованими. Населення яких зайняте переважно у сільськогосподарському виробництві або бюджетній сфері, або в найближчому великому місті. Важливо також відзначити сільські території у несприятливих умовах – це передусім групи сільських територіальних громад, сільські територіальні громади або частини міських територіальних громад, що одночасно мають такі характеристики. Щільність сільського населення нижча, ніж п'ятнадцять осіб на квадратний кілометр. Відстань до найближчих міст з населенням більше п'ятдесяти тисяч осіб, понад тридцять хвилин на автомобілі, орієнтовно сорок кілометрів автомобільними дорогами з твердим покриттям. Чисельність населення за останні десять років скоротилася більш як на тридцять відсотків. Щодо таких територій держава має підготувати та реалізувати спеціальну програму їх підтримки, аби зупинити подальшу деградацію і забезпечити можливість жителів отримувати необхідні послуги від держави та органів місцевого самоврядування.